Зовсім недавно я знімав відео про те, що у нас велике різноманіття по кольорах на автомобілі Шкода Фабія. А тепер, як бачимо, і Jeep Renegade ми можемо придбати в будь-якому окрасі, не шукаючи скрізь по всій Україні, а лише заїдучи до нас на майданчик AutoPoint. Велике різноманіття перед нами тепер заїхав в темно-синьому кольорі автомобіль 18-го року, 2.4, бензин на повному приводі в комплектації спорт. Цей Renegade мав пошкодження тільки по передньому бамперу і було замінена фара. Тут максимальна LED-оптика. Як бачимо, скрізь біле світло красиве, всесезонна гума, легкосплавні диски 17-го розміру, джип встановлені, притонована. І нагадаю, що це комплектація спорт на повному приводі. Як завжди, ми маємо камеру заднього огляду. Зараз перейдемо до салону, так там побачимо, що в автомобілі замінена мультимедіа. Багажничок у нас чималий, в принципі. Можна ще оцю підлогу міняти. Запаску тут ми не знайдемо. Текстиль, салон. Тут в автомобілі пробіга, зараз скажу, 93 тисячі кілометрів. Салону ніяких зауважень, в принципі, нема. В ідеальному випадку, звичайно, що його похімчистити, але так, в принципі, чистесенько все. Повний електропакет, електрорегулювання, мультикермо, 93 кілометри пробігу, запуск кнопки, кондиціонер. Тут у нас є регулювання повного привода, або принудительно заблокувати можемо, або використовувати повний привод на різних ґрунтах. Маю на увазі сніг, пісок або бруд. Автомобіль на автоматі гарному, 9-ступеневому, електроручник, ESP-шка є, плюс у нас така магнітолка встановлена, мультимедіа. Тепер на вибір у вас є, я навіть не пам'ятаю, скільки у нас, 4 або 3 Renegade зараз є. Ось такі симпатичні фари тут класні, мені подобається. І ще раз, 18 рік, 2.4 бензин на автоматі. Автомобільчик залишається на продажі на нашому майданчику, і ви можете приїхати до нас, ми разом зможемо проїхатися на ньому, зробити тест-драйв, і ви можете його придбати. По ціні зовсім непогано. Ціна на нього буде, побачите в описі. Тож, до зустрічі.